Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Telegraf UA. Мене звати Дарина Глущенко. Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Ви знаєте, що щодня ми обговорюємо з різними нашими гостями про актуальні та важливі новини сьогодення. Як бачите, до нашої сьогоднішньої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість, це Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем з позивним «Ахілес». Пане Юрію, рада бачити, спасибі, що знайшли час та можливість.
Радий вітати. Слава Україні!
Героям слава! Хочу розпочати нашу розмову із заяви міністра цифрової трансформації Федорова, яку він сказав в інтерв'ю для ер бе ка Україна. Пан Михайло говорить про те, що дроном на полі бою мають керувати з будь-якого міста країни. Ну, пане Юрію, погодьтеся, що ідея прекрасна, адже якщо я правильно розумію, правильно думаю, що таким чином наші воїни, зокрема оператори дронів, могли би перебувати в більш безпечних місцях, але все одно ефективно боротися з російським ворогом. Моє питання, чи дійсно можливо найближчим майбутнім досягнути такого прориву, так, і чи все-таки забезпечити ефективну роботу дронів неможливо на далекій відстані, ну, якщо оператор перебуває на далекій відстані від поля бою?
За моїм переконанням, треба розібратися в причинно-наслідкових зв'язках, чому це є принципово важливо і станом сьогодні на позавчора, а не сьогодні на післязавтра.
Мгм.
Власне, з розвитком безпілотних систем передня лінія бойового зіткнення і, напевно, глибину як до противника, так і до нас стає максимально небезпечна для всього живого. За рахунок активного розвитку дронної галузі ми отримуємо те, що передня лінія бойового зіткнення на п'ятнадцять кілометрів глибину бойових порядків противника, відповідно, нашому воно максимально моніториться в нашому випадку безпілотниками Сил оборони України, в випадку противника їхніми. І як наслідок, якщо ми бачимо противника в режимі онлайн, ми можемо спостерігати за його переміщенням, вивчати його схованки, місця накопичення, вогневі позиції, позиції безпілотчиків і так далі, і так далі, і так далі, то відповідно ми можемо ефективно нанести вогневе ураження. З розвитком таких технологій, як дрони на оптоволокні, для нас стали поняття як радіогоризонт, як засоби радіоелектронної боротьби противника, ну, вони не суттєві. Чому? Тому що на оптоволоконні дрони на еф пі ві Камікадзе не впливають засоби радіоелектронної боротьби, нема такого поняття як радіогоризонт, бо сигнал управління вліво, вправо, вверх, вниз, а також відео передається через оптоволоконний кабель, який розмотується під час польоту. Відповідно, такими дронами ми можемо виконувати завдання і в складних умовах лісистої місцевості, до прикладу, в соснових лісах.
Мгм.
Як наслідок, як наслідок, ось ця от небезпека на передній лінії бойового зіткнення призводить до значного травмування, якщо кажемо про противника, їхнього особового складу і намагання противника травмувати та знищити особовий склад, склад наших пілотів. Як наслідок, що вимушені робити сили оборони? Це розділяти позиції, що мається на увазі. Пілоти дійсно мають знаходитися в максимально безпечному місці, тому що це спеціалізована підготовка. І, відповідно, треба розуміти, що таки комусь доведеться працювати на передній лінії, бо жива людина має виставити дрон на взльотну позицію, з якої відстань до ворожих позицій буде найменша.
Мгм.
Але тих людей, які продовжують виконувати завдання в полі, вони вже працюють за іншою тактикою і, зокрема, з посиленням роботизованої техніки. Тобто їхній захист також підвищується в рази, а як наслідок є таке поняття, як живучість, тобто зменшується ймовірність травмування та гибелі на полі бою. Відповідно, коли ви бачите, що йдуть активні збори на роботизовану техніку, пам'ятайте, що це в першу чергу про те, як зберегти життя та здоров'я нашим військовим, як піхотинцям, так і тим, які виконують завдання з повітряної розвідки та нанесення вогневого ураження по противнику. І це зараз не фантазії, які були озвучені з точки зору можливості зростання технологічного перспективи, технологічної перспективи. Це було озвучено те, що вже реалізується в силах оборони, без розголошення на поточний момент деталей. Але чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахілес» в цьому напрямку, я вважаю, що пройшли надзвичайно серйозний шлях і маємо суттєві здобутки, більш ніж суттєві.
Мгм. Дійсно, війна в двадцять першому столітті – це війна технологій. Ви неодноразово і в інтерв'ю для нашого каналу, і в інших згадуєте про штучний інтелект, про технології. Якщо все-таки, от буквально щойно кілька хвилин тому, так ви сказали про роботизовану техніку, якщо обговорити цей момент і цей аспект, наскільки станом на зараз Збройні сили України активно і наскільки часто використовують штучний інтелект? Загалом, яким може бути майбутнє поле бою з ей ай?
На поточний момент, якщо казати про інтеграцію безпіл-, в безпілотні системи, саме штучного інтелекту, то треба е, говорити про наступне, що є дрони з автоматичним донаведенням. Це ті дрони, в чому суть, чому вони виникли загалом, ну, чому в цьому напрямку пішла розвиватися технологія? Коли звичайний F P V-дрон камікадзе знаходиться на певному горизонті висот, виявляє ціль, починає на неї заходити. Цілі противника переважно всі мають в своєму складі засоби портативної радіоелектронної боротьби, і в якийсь момент при наближенні до цілі сигнал з засобу радіоелектронної боротьби противника стає сильнішим, ніж той, який йде з органів управління, з самого пульта, так, з наземної станції або з повітряного ретранслятора. Як наслідок, сигнал перебивається, ми втрачаємо дрон.
Так ось, для того, щоб мати можливість працювати з висоти, на якій вплив засобів радіоелектронної боротьби найменший, виникло таке поняття, як автоматичне донаведення. Це коли пілот захоплює ціль, умовно, так я дуже примітивно скажу, але тицяє в екран, далі програма виконує своє завдання, ціль захоплена, і дрон вже йде в автоматичному режимі без участі пілота, що дає можливості, коли ми заходимо в умови складного радіогоризонту або в умовах активної роботи засобів радіоелектронної боротьби противника, виконати завдання і уразити або знищити ту чи іншу ціль.
Мгм.
І ось ці технології, вони, за моїм переконанням, якщо казати саме про F P V-дрони камікадзе, швидше розвиваються, ніж противника.
Мгм.
Ми маємо значний асортимент як вітчизняного виробника, що забезпечує відповідну адаптацію дронів, так і наших партнерів, які постачають достатньо цікаві зразки. Але якщо казати про автоматичне наведення до ударних крил, таких як, до прикладу, ланцет, то в ланцеті цей елемент буде реалізований набагато якісніше, ніж в наших системах. Ми наближаємося до того рівня розвитку, який зараз є в Російській Федерації саме в цій частині.
Мгм.
Тому застосування штучного інтелекту, воно вже відбулося частково. Чому зараз не можна застосувати так званий рій дронів? Ну, власне, от коли летить рій дронів, вони залітають в той чи інший квадрат. Штучний інтелект має розпізнати цілі, визначити, яка ціль ще умовно жива, мається на увазі, техніка може бути спаленою, може бути не спаленою. Яка це саме техніка, цивільна чи військова, і після цього нанести вогневе ураження. Для того, щоб штучний інтелект мав можливість ці завдання виконувати, його потрібно навчити. Навчити штучний інтелект дуже складно, і ось чому. Один з елементів, який буде зрозумілий для наших глядачів максимально. Ви бачили, яка зараз виїжджає на полі бою броньована техніка противника. Інколи, маючи вже значний рівень досвіду ведення бойових дій, я особисто п'ятнадцять хвилин намагаюся зрозуміти, що ми знищили – Б М П чи танк, тому що так противник все обварює зверху сараями, будками і так далі, що об'єктивно не зрозуміло, що це за техніка. А штучний інтелект навчити, щоб він розрізняв і розумів, що треба нанести вогневе ураження по цій цілі, а не по іншій, це достатньо складний виклик. Але робота в даному напрямку триває більш ніж активно. За моїм переконанням, не кінець двадцять п'ятого, на жаль, але двадцять шостий рік, перша половина має дати свої результати активного застосування вже дронів, які будуть координуватися і виконувати завдання, базуючись на штучному інтелекті.
Мгм. Ну, супер. Прогнози, прогнози хороші, насправді. Е, готуючись до нашої розмови, знайшла таку цікаву статтю від Wall Street Journal, де зазначають про те, що через масове застосування F P V-дронів війна в Україні увійшла до стадії, коли лінія фронту заморожена. Журналісти, зокрема, пишуть про те, що пересування на відкритих ділянках стало смертельно небезпечним з обох боків, і все, що знаходиться в зоні до двадцяти кілометрів від передової, стало потенційною метою. Пане Юрію, питання до вас пряме, просте. Чи погоджуєтеся з висновками і заявами західних ЗМІ, зокрема The Wall Street?
На окремих відтинках фронту дійсно можна сказати, що ця концепція, вона реалізована і відповідає дійсності. Вірніше, не реалізована, а відповідає дійсності. Якщо казати про всю лінію бойового зіткнення, ні. Для того, щоб ця передумова відбулася повною мірою, має відбутися з боку сил оборони два достатньо різких заходи.
Угу.
Перше – це збільшення стрибком кількості безпілотників, як розвідувальної, так і ударної типу дії. А друге – це збільшення численності груп операторів, які пілотують ті самі дрони. І в таких умовах дійсно ми зможемо забезпечити на одну довбешку противника мінімум два-три F P V-дрони камікадзе, зможемо системно наносити вогневе ураження і повною мірою блокувати противника на певних відтинках. Так, це може відбутися, але на поточний момент, на жаль, оскільки противник переважає нас за кількістю живої сили в першу чергу, незважаючи на те, що сімдесят, шістдесят-сімдесят відсотків ворога ми знищуємо на полі бою, йому вдається так чи інакше просочуватись між наших бойових порядків і мати незначні, але тактичні успіхи на полі бою. Тому сказати про те, що лінія бойового зіткнення повністю заморозила за рахунок застосування безпілотних систем, передчасно. І це дуже важливо розуміти для нашого глядача, тому що саме ваша підтримка, ваші донати наближають нас до того, щоб блокувати ворога за рахунок, зокрема, безпілотних систем. Але таке точно відбудеться в найближчій перспективі. В найближчій перспективі, я зараз скажу, до року. І саме тому Путін підвищує активність обстрілів інфраструктури цивільної України, критичної інфраструктури, а також займається нанесенням вогневих ударів по центр, центрах територіальної комплектації. Чому так робить противник? Він розуміє, що лінія бойового зіткнення, стільки він не дав вояків, стільки він дав солдатів, вона зупиниться. Так чи інакше, успіхів по окупації всіх чотирьох областей в короткостроковій перспективі противника немає. Як наслідок, йому треба діяти за рахунок впливу на розум українського суспільства шляхом терору, змушуючи нас до капітуляції, нанесенням ударів по території України. І друга складова – це діяти в інформаційному просторі.
Так.
Я, я не знаю, в кого як, але мені періодично якась руснява херня випадає в ленті, я перепрошую.
При тому, що я достатньо рідко буваю в соціальних мережах, але там умовно є двадцять хвилин, ввечері прогортати новини. Раз, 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 де що щось попадеться, що пов'язане з Росією. Розумієте? Тобто, так чи інакше, ворог намагається реалізувати задачу всіми наявними способами і засобами. Про це потрібно пам'ятати. І завжди всю ту інформацію, яка з'являється в публічному просторі, сприймати з холодною головою. От до цього я закликаю, це дуже важливо, щоб Росія нами не грала. І що стосується Вайбера і Телеграма, ну, друзі, давайте приймемо вольові рішення, є інші месенджери. Напевно, треба відмовитись від російського, тому що так чи інакше, значна кількість українців отримують новини саме через телеграм-канали. З свого боку, також в осяжній перспективі у нас є телеграм-канал, в мене особисто нема на телефоні, з безпекових міркувань ми його знесли. Є телеграм-канал підрозділу, де висвітлює результати нашої роботи спільно з вами, бо ви даєте ресурс, ми виконуємо завдання. Але в короткостроковій осяжній перспективі він також буде переведений на іншу платформу, тому що це інструмент в руках ворога, від якого треба позбавлятися.
Дійсно, зараз купа телеграм-каналів, звідки українці черпають ту чи іншу інформацію, і телеграм-канали мають мільйони, можливо, навіть кілька мільйонів підписників. Тому, дійсно, друзі, фільтруємо ту інформацію, яку ми споживаємо, і довіряємо лише офіційним та перевіреним джерелам, тому що дійсно зараз можна замаскувати інформацію так, що ви не зрозумієте, що це або ІПСО, або психологічний тиск, або реклама, або та інформація, яку просто хочуть ті, кому потрібно, просунути, просочити в маси. Пане Юрію, повертаючись до нашої розмови, зокрема до того, що до, до обстрілів, російських обстрілів проти України, в, зокрема за допомогою шахедів, в Україні з'явилися нові боєприпаси, які дозволяють ефективно боротися з дронами за допомогою стандартних автоматів. Про це пише Forbes. Там йдеться про стандартний патрон калібру п'ять і п'ятдесят шість міліметрів для гвинтівок НАТО, НАТО типу сі зі Брен ем чотири, якщо правильно сказала. Та зазначається, що після самого пострілу калібр розпадається на п'ять швидких дробинок, які створюють дробовий розкид і ефективно таким чином можуть вражати дрони на відстані до п'ятдесяти метрів. І таким чином це дозволяє українським воїнам захищатися від дронів без додаткової важкої зброї. І у разі виявлення дрона вони можуть швидко перейти на спеціальні патрони та вразити ціль. Якщо е, Обрати щось одне. Що би ви вибрали, що найбільш ефективно як П П О, як протидія у боротьбі з російськими дронами? Ті ж самі дрони-перехоплювачі, автомати чи що? От я, на вашу думку.
Це називається комплекс заходів. Не можна одним якимось елементом перекрити всі проблемні питання.
Немає.
Наведу вам на конкретному прикладі. Зараз почну з тої теми, яка болюча є для всіх українців. Це нанесення масованих повітряних атак по території України, по всіх українських містах, без винятку, по нанесенню ударів по цивільній інфраструктурі. Як працював противник? Вони летіли на висоті триста-чотириста метрів, як наслідок переважну кількість <clears throat> вибачте, цих засобів збивали маневрені вогневі групи, а також, відповідно, вогневе ураження наносила авіація і інші елементи протиповітряної оборони. Противник зрозумів, що це стало неефективним, він пішов шляхом модернізації своїх засобів, типу «Шахед», а також збільшення виробництва і зміни тактики на полі бою. На сьогоднішній день вони йдуть комбінованими атаками, якийсь дрон рухається на висоті триста-чотириста метрів, якийсь два-два двісті туди, куди маневрені вогневі групи не дострелюють. І як наслідок, для того, щоб максимально збивати повітряні цілі противника, ми маємо мати маневрені вогневі групи, які продовжують виконання завдань на випадок, якщо противник піде на низькому горизонті висот. Ми маємо мати те, що зараз на слуху і активно розвиваємо, зокрема чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахілес» має вже успіхи. Це дрони-перехоплювачі, які збивають безпілотники противника. Мають працювати наші стаціонарні, а також портативні засоби протиповітряної оборони, тому влада в Україні весь час комунікує з партнерами щодо додаткових засобів протиповітряної оборони. Це все знаходиться абсолютно в відкритому перемовному форматі, кожен українець ознайомлений. Ну і, звісно, це бойова українська авіація. І саме так, маючи ешелоновану протиповітряну оборону, ми можемо збивати переважну більшість тих цілей, які рухаються на наші мирні міста. Але знову-таки, за кожним засобом стоїть людина. Тому якщо ми кажемо про дрони-перехоплювачі, тут закликаю тих, хто є військовозобов'язаний, долучитися до війська, спеціалізовані підрозділи, які збивають шахеди. Точно так само на полі бою. Якщо ми кажемо, що виключно працювати певним типом боєприпасу, це не дасть максимально ефективного результату. Скажу відверто, що збити еф пі ві-дрон – це надзвичайно складний виклик. Був досвід, коли ми були атаковані еф пі ві-дронами камікадзе противника. Ти швидко покидаєш автівку, забігаєш в лісопосадку. В цей момент, доки ти біг, так чи інакше, дихання збито, і попасти в дрон з звичайної стрілецької зброї, до прикладу, з автомата Калашникова, це складний виклик. Але оскільки ми з вами розмовляємо, розмовляємо зараз, в нашому випадку закінчилося все успішно. Ми атаковані не були дронами F P V камікадзе противника з точки зору прямого вогневого ураження. Вдалося відбитися. Якщо кажемо про даний тип боєприпасів, наскільки може бути ефективний, покаже лише піддослідна експлуатація. Коли вони опиняться в підрозділі, я зможу прокоментувати більш активно. Але комплекс заходів по передньому лінії дає максимально ефективний результат. Що мається на увазі? Це коридори життя, тунелі, які натягуються сітками, і, відповідно, ці тунелі обов'язково мають охороняти хлопці якраз саме з такими типами боєприпасів, зокрема, для того, щоб контролювати їхню цілісність. Це інженерна підготовка позицій. І, звісно, це підготовка, підготовка, ще раз підготовка українських воїнів. Тому що від підготовки залежить більш ніж вісімдесят відсотків успіху на полі бою.
Угу. От про підготовку. Міністерство освіти і науки України е, оновило список обладнання для предмета «Захист України», і тепер він включатиме F P V-симулятори, навчальні дрони та тактичне спорядження. Тобто тепер е, ми бачимо, що і школярів навчатимуть е, хоча б азам керуванню F P V-дронами. Наскільки це важливо і наскільки потрібно вводити такі дисципліни у школах?
Підемо на початок повномасштабної війни в двадцять другий рік. Неймовірний національний підйом протидії Російській Федерації.
Угу.
І ми отримали на полі бою тисячі військовослужбовців, які вперше в своєму житті взяли зброю вогнепальну в руки вже перед безпосередньо самим бойовим зіткненням, що призвело до певних втрат в складі сил оборони, яких можна було б уникнути. Тепер уявимо ту ж саму ситуацію двадцять другого року, але якщо б у нас дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто відсотків людей були підготовлені, тобто в них би був би загальне розуміння, що таке військова справа, загальне розуміння тактичної медицини, користування засобів зв'язку, роботи в двійках, трійках, базовий настріл з вогнепальної зброї. Уявіть, стільки життів можна було б зберегти і який результат ми забезпечили по знищенню противника. Відповідно, якщо ми кажемо про підготовку української нації до війни, вона має дійсно відбуватися з школи, потім університет, потім робота. І я б зробив би непопулярне рішення, яке не сподобалося б українцям, але якщо у вас немає військової підготовки, то влаштувати своє життя вам буде дуже і дуже складно. Для чого це потрібно? Якщо нація підготовлена, противник буде діяти як завгодно, через афільованих політиків, через підкуп, непрямими діями.
Відповідно, формула звучить достатньо просто. Якщо ви не хочете, щоб ваші діти воювали, вони мають бути навчені воювати ефективно. Тому цю ініціативу в загальній програмі підготовки школярів розглядаю виключно як позитивну. Знову-таки, держава найменше, що може дати для свого народу, це підготувати його до потен-, до потенційної загрози, яка є, була, є і буде завжди від Російської Федерації. Знову-таки, можна не вірити словам Юрія Федоренка, але дуже складно не вірити історії.
Пане Юрію, віримо вам і вашим словам. Дякую, що знайшли час та можливість поспілкуватися сьогодні з нами, висловити свої думки, поділитися ними з нами. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивилися нас, підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, спускайтеся в укриття, ретельно перевіряйте ту інформацію, яку споживаєте, і бережіть себе. Побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.